Музейчику, специфічному музейчику, бо це музей, хочу відразу наголосити, музей-садиба, не так, як Степана Бандери, але цілої його родини. Бо що ми без родини варті, правда, що так? Ми всі з родини, як в родині заложено, такі ми і є. Можливо, трошки щось ще освіта додає, щось ще десь, якісь організації, але те, що вдома, те і є. І через те ми тут свідомо зробили такий музей родини, щоб показати, звідки ж той Степанко такий взявся. Ну, але ще хочу сказати, що Степанко наш тут проживав 8 років. Ну, а можливо, ще й бував як був зовсім маленький, можливо. Через те ота експозиція починається з того приміщення, ми його називаємо сіни. Знаєте, як в хаті господаря є такі сіни. От вже і ми тут в ті сіни зразу експозиція. Ми маємо тут таку центральну велику фотографію. Родина, найближча, найближча родина Степана Бандери. Ну, ви вже Степанка впізнали. От тут є його сестри, брат, Оксана, Марта, Володимира, її чоловік. От, так, це брат Богдан, тато, отець Андрій і бабуся Розалія. От, і що ще, це племінниця, оця, тіточна сестра двоюрідна Степана, так, Іринка Бандера також. Всі Бандери. Ну, це така символічна фотографія, хоч вона зроблена не в Стрию, а у Волі Задеревацькій, а вона для нас є символічна, бо то є родина, і ми хочемо говорити про родину. Ось тут в тих сінях, що тут розповідається? Я так швиденько, бо дійсно коротко, але доступно вам хочу пояснити, що це є розповідь про оту вулицю Львівську, якою ви їхали, звідки походить з давніх давен отой родовід, цілий родовід Бандерів. Вони звідси, зі Стрия, <laughs> розумієте? Навіть не зі Стрия, а з передмістя Стрия, тому що оця вулиця Львівська, це колись називалася Лани, то було передмістя Стрия. Тут жили міщани, але міщани, які займалися рільництвом і господаркою. Це було їхнє основне заняття. Але вони себе вважали міщанами, не селянами. Чому так, може, скажуть якісь мудріші історики, аніж я. Можливо, ці землі десь ще за часів Данила Галицького роздавали, бо що, бачите, от як вони виглядали. Це є міщани ланів, які зібрали в 30-х роках урожай бурака. Але ви бачите, що вони не подібні на селян, правда, що так? Вони не подібні, вони є... Так, ну, бо вони себе не вважали селянами, вони попрацював на городі, знаєте, а потім та жінка, яка працювала на городі, вирощувала городину, вона потім вбиралася в гарну сукенку, лякерки мешти, торбинка, і вона йшла до міста.
А до міста всього 15 хвилин йти до центру, <laughs> розумієте? Тепер же то все зрослося докупи. Оце такі наші лани. Лани маємо тут історію церкви, приїзд Шептицького, громадський рух тих ланів. Вони так собі особнячком собі стояли. Вони мали товариство, міщанська бесіда. Дуже були сильні городівники, займалися городництвом. Те саме, що потім за радянських часів робило Закарпаття. Хто є з тутешніх, хто знає, що Закарпаття нам привозило всю овочі, все Закарпаття. А тоді навіть за Польщі то була інша держава, Закарпаття належало до Чехословаччини. І маємо, що от, прошу, навіть квітники і навіть помідори вирощували, що було дуже дивно в наших краях. Такі от то були люди, дуже працьовиті. А ще хочу сказати, що лани, дуже важливо подивитися, що це є край над річкою Стрий. Ну, хто знає річку Стрий, то скаже, отака вона і є, що це є теж дуже символічно, бо ті люди, які виросли на ріці Стрий, вони незвичайні, вони <laughs> якісь такі дуже войовничі через те, що, власне, тут на тому кусочку ріки, ота ріка Стрий, хто знає трошки так наш рідний край, вона витікає в горах, в Карпатах. І вона собі така тече, знаєте, якщо хтось там Корчин знає, ті Крушельниця, ну так собі спокійно тече в своєму річищі. А тут вона виробляє, що її заманеться в Стрию. Напевно, через то так і місто назвали Стрий. Бо вона різні викрутаси, міняє своє русло по кілька разів на рік, навіть якщо повені йдуть. Ну, а якщо повінь, це просто щось неймовірне. Це якийсь реве та стогне Дніпр широкий. Натурально таке, отака вона. А потім, коли вона впадає в Дністер біля Жидачева, ну така тихенька. Я ж здивувалась, ну то наша річка Стрий, то вона така, так що вона незвичайна. Ну, але хто тут виріс, то щось він має якусь енергетику від тої ріки. Ото таке коротенько про лани, наскільки то можливо. А ми підемо далі. Можна багато дуже, але просто що ми в часі обмежені, та й нема сили багато слухати, напевно, правда, що так. Отут прошу всіх заходити, такі всі серйозні люди, тут у вас якесь специфічне, напевно, то як то називається, відділення чи рота, чи як то називається?
Підрозділ.
Підрозділ. Підрозділ. Дуже у вас серйозний підрозділ, як ніколи. Бачите, ота кімната, я вже говорила, що ми будемо говорити про родину Бандери, і про Бандеру, і про родину. І як, ну, ці люди, які тут представлені, вони мали вплив на члени родини, звичайно, мали вплив на самого Степана від дитинства. І ми отут маємо в цій кімнаті, та кімната присвячена двом гілкам роду Бандери. Ми маємо родовід Бандер і маємо родовід Білецьких. Що це означає? Дід Степана Бандери, Михайло, він Дід представник роду Бандерів. А бабуся Розалія, от та, що там старенька така спрацьована на фотографії була, вона з роду Білецьких, значить, це два крила. І як цей рід важливий, так само і той дуже важливий, і дуже знакові там особистості були. Ну, тут ми в ті гілки не будемо заглиблюватися, бо то треба лупу і дуже <laughs> мозги включати, так? Але ми так схематично, як тут представлено в експозиції. Значить, починаємо з діда. Дід Михайло мав дітей, так? Дід Степана мав дітей. От шестеро, двоє померли, дуже тоді діточки помирали. Так помирали, як ми читаємо ці книги церковні, метрикальні. Померли, померли, дифтерія, ангіна, дифтерія, ангіна, дуже, не було ще антибіотиків просто. Діточки дуже в тих родинах помирали, ну, але вижило четверо. І ми маємо, діда фотографії не знайшли, але от бабуся трошки молодша. І маємо, значить, отець Андрій Бандера, найстарший син, це тато Степана Бандери, і відповідно його тітки Клементина, Софія і наймолодший син Осип, Йосип, Осип Бандера. Такі не набагато, можливо, і старший від Степана. Такі в нього було дуже такі, ну, коліжанські, навіть братерські товариства, хоча братерські товариські такі відносини, хоча то його стрийко. Знаєте, що таке стрийко?
Так.
Тата брат, тата брат, так. Ну і от коротенько всі вони і вірно служили Україні, і прислужилися Україні, і постраждали за Україну, і постраждали тільки за одне прізвище Бандера, розумієте? Я так схематично. Отут, значить, є родина Ліщинських. Значить, тітка Клементина одружилася з священником Ліщинським. Ось тут віконечко видно такий гарний ошатний будинок з колонами, тут він на фотографії. Вони там жили, ціла родина, п'ятеро дітей. Отець був дуже шанований в Стрию. Ну, як результат, дочка загинула в криївці, Зиновій, син Зиновій Ліщинський, референт СБ окружного проводу, також загинув в криївці, підірвався, бо їх оточили. В дивізії «Галичина» загинув брат Богдан, дві сестри виїхали. Оцього батька і тітку, і вуйка фактично вивезли на Сибір. Це вже я говорю про 44-й рік, як прийшли сюди другий раз більшовики. Вивезли на Сибір. Ну, тітка, вони всі були такі, знаєте, в тій родині такі дрібної кості, такі невеличкі люди всі, вони не були такі великі, здоровані. І думали, що та тітка Клементина навіть не доїде до того Красноярського краю. Вона доїхала і навіть потім повернулася. І коли вона прийшла до тої своєї хати, А там же воно було націоналізоване. І вона цілувала стіни вночі, стіни своєї хати, але в неї нічого не залишилось. Вона була одна однісінька в Стрию і жила колишньої своєї, та як служниці, розумієте? Її чоловік навіть не доїхав до заслання, до того Сибіру, десь по дорозі його, кажуть, чи викинули, чи похоронили по дорозі, вже не знати як, з вагону, знаєте, як то їхав. Друга тітка — це Софія Бандера, яка була одружена за Миколою Чабаном, також уродженцем з Ланів. І вони також, їх кілька разів, діточки їм всі повмирали, я вже вам казала, вони кілька разів їх виселяли до Сибіру, вони верталися, дуже добрі були господарі і такі були дуже підприємливі, вони вижили, але теж там їхня хатина, ми її сфотографували, повернутися сюди не могли. Дуже допомагали отцеві, бо він рано повдовів, допомагали тих дітей його виховувати.